Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Тривожний ранок у Запоріжжі. 9 ракет поцілили в обласний центр і передмістя. Куди прилетіло та скільки людей постраждало, розкажемо у випуску. В Україні подорожчали продукти. Що буде із цінами в Запоріжжі? Код нації про символізм українського вбрання, значення вишитих орнаментів розповіли нашим журналістам українські майстрині. Деталі за мить. Тривожний ранок у Запоріжжі. 9 ракет поцілили у обласний центр і передмістя. Постраждала будівля готелю у центральному парку. Загинув 65-річний чоловік, ще п'ятеро поранені. Протягом дня рятувальники розбирали завали та працювали над звільненням людей. Також російські терористи влучили в електричну підстанцію та в телевежу. Докладніше розповість Артур Туркін.
Центральний парк міста сьогодні став місцем трагедії. Саме сюди, в цивільний готель і ресторан, ворог завдав два удари ракетами С-300. Споруди зазнали значних руйнувань. На жаль, загинув 65-річний чоловік.
Загинула тут одна людина, на жаль, 65-річний працівник цього закладу, і п'ятеро людей постраждало, вони поранені, четверо з них доставлені у лікарню. Також прилетіло, ви, я думаю, вже всі бачили по вежі. Мабуть, ворог готується, не мабуть, а так і є, до своєї інформаційно-пропагандистської кампанії і намагається закрити рота журналістам, які працюють на території вільної нашої країни.
Поруч із телецентром розкидані шматки асфальту з його території. Деякі з них влучили по машинах. Найбільше постраждали від вибухової хвилі та осколків будинки по вулиці Незалежної України. Олена мешкає на першому поверсі. З одного боку в її квартирі вибило все скло.
В начале девятого мы с сыном стояли возле окна на кухне. И пошла взрыв, ударная волна. Сын меня прикрыл, а его чуть-чуть ноги посекло стеклами. В комнате стекла выбитые, дверь с комнаты в коридор вырвана. На кухне у меня с мебели дверки повырывало.
Не набагато краща ситуація у сусідів. Вцілілі вікна можна перерахувати по пальцях.
Ну, у меня полностью вот эта маленькая половинка, а вот та большая половинка, одно стекло выбитое.
Проте місцеві жителі оптимізму не втрачають.
Всі шибки, карниз там, двери, ну, А так все нормально. Ну, хорошо, что были шторы, за шторами. Ну, так, ну, гардина, потом штора, потом еще одна штора была.
У сусідньому будинку від вибуху пішли тріщини в оселях. Деякі з мешканців не змогли одразу відкрити вхідні двері. Вибите скло у дворі зараз самі прибирають. Поліція ретельно фіксує наслідки обстрілів. Катерина за перших звуків прильотів скористалась правилом двох стін.
С мамой вышли в коридор после первых взрывов. Сказала: «Мам, пошли в коридор». Мы вышли, прошло секунд 30, и оно очень сильно бахнуло. Все, пересмотрели, посмотрели друг на друга, поняли, что целы, коты здоровы. Начали смотреть, что здесь в квартире.
Також сьогодні був приліт в енергетичний об'єкт критичної інфраструктури. Південні громади Запорізького району залишилися без світла. На деякий час довелося вимкнути резервний генератор, в тому числі і в обласній лікарні. Наразі цю проблему вирішено. Артур Туркін, Ілля Гірник, телеканал МТМ.
Понад 7700 дітей від початку повномасштабної війни були депортовані загарбниками з території України. Про це повідомила прес-служба Офісу омбудсмана. Внаслідок збройного конфлікту постраждали понад 1000 дітей. За словами правоохоронців, 391 дитина загинула та понад 750 отримали поранення різного ступеня тяжкості. Зокрема, у Запорізькій області постраждало близько півсотні дітей. Такі цифри не остаточні, оскільки і досі тривають підрахунки у місцях ведення активних бойових дій на тимчасово окупованих та деокупованих територіях. Якщо ви стали свідком чергового російського воєнного злочину стосовно дитини, звертайтеся за телефоном, який бачите на екрані. Після оголошення часткової мобілізації в РФ під загрозою потрапити на фронт опинилися чоловіки призовного віку на тимчасово окупованих територіях. Як повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров, найбільше заходи росіян відчують на собі жителі Запорізької та Херсонської областей. Окупанти змушуватимуть йти на фронт тих чоловіків, які не виїхали з окупації. Тим, хто відмовиться, доведеться мати справу з чеченцями, зазначив Іван Федоров. У зв'язку з цим він закликав українців терміново виїхати на підконтрольну Україні територію або за кордон.
На сегодняшний день есть подтвержденная информация о том, что в Васильевке не пропускают к выезду в сторону Запорожья мужчин в возрасте от 18 до 35 лет. Поэтому еще раз обращаюсь ко всем, в первую очередь к мужчинам призывного возраста, срочно покинуть временно оккупированную территорию. Выезжать в сторону Запорожья, если кого-то пропускают, выезжать в сторону временно оккупированного Крыма и после этого через Грузию обратно возвращаться в Украину.
Живі та на волі. 205 захисників Азовсталі та 10 полонених іноземців повернулись із російського полону. За словами президента України, це воїни Нацгвардії, ЗСУ, військово-морських сил, прикордонники, поліцейські, тероборонівці, працівники СБУ. За 200 наших військових віддали до країни-агресорки нардепа Віктора Медведчука. Ще 5 командирів, які тримали оборону Маріуполя, обміняли на 55 російських військових. Українські командири залишаться в Туреччині до кінця війни.
П'ятеро наших командирів, які звільняються з полону, перебуватимуть в повній безпеці, в комфортних умовах і під особистою протекцією президента Туреччини на час до кінця війни. Але ми забезпечимо їхнім родинам можливість з ними бачитись. Сергій Волинський, Святослав Паламар, Денис Прокопенко, Олег Хоменко, Денис Шлега. Ще раз дякую президенту Ердогану. І, звичайно, ми допомогли нашим друзям. Це питання честі для України, питання нашої вдячності за допомогу нашій державі. Нам вдалося звільнити 10 іноземних громадян, які перебували в російському полоні.
Серед звільнених героїв є і ті, кого ми бачили на відео чи фото з Азовсталі. Зокрема, це парамедик Катерина Поліщук, пресофіцер Азову Дмитро Козацький та військова медик Мар'яна Мамонтова, яка була при надії на момент взяття в полон і залишається і нині. Всі вони знаходяться у безпеці. Президент України Володимир Зеленський у перші години після обміну поспілкувався з командирами, які тримали оборону Маріуполя.
Пане президенте, шановні українці, я безмежно вдячний за те, що нас повернули. Дуже вам дякую. Просто емоції переповнюють. Дякую вам від усього складу Збройних сил, від морських піхотинців, які захищали Азовсталь.
Я хочу подякувати також всім захисникам України, які прямо зараз, прямо в цей день, прямо в цю годину виконують свої бойові завдання на бойових постах, які воюють за нашу Україну. Слава Україні!
За минулу добу морські піхотинці знищили гелікоптер противника в районі Костромки, що на Херсонщині. Також українські військові приземлили два безпілотника типу «Орлан-10». Окрім того, наші хлопці та дівчата не дали окупантам переправитися на інший бік Дніпра в районі Каховської дамби.
В результаті підтверджені втрати ворога складають 41 рашист, 4 танки, 12 одиниць іншої автобронетехніки, та зенітно-ракетний комплекс БУК М2/3. Результати виконання майже 280 вогневих завдань нашими ракетно-артилерійськими підрозділами свідчать про ураження двох командних пунктів безпосередньо в Херсоні, двох пунктів управління в Нововоскресенському і Дудчанах, складів боєприпасів в П'ятихатках та Херсоні, трьох районів скупчення озброєння, техніки і живої сили в Дудчанах і Новій Каховці, а також радіолокаційної станції «Зоопарк» в Крутому Яру.
З 24 вересня до кінця року на Дніпровській ГЕС триватиме ремонт дороги. Про це повідомила обласна влада. Спочатку роботи виконуватимуть на одній смузі дороги, що веде з лівого на правий берег. Проїзд для автомобілів частково перекриють. Це стосується ділянки асфальту 100 метрів, на якій працюватимуть відповідні служби. Нагадаємо, цьогоріч на Дніпровській ГЕС планували розпочати масштабну реконструкцію. Однак війна стала на заваді, тож нині дорогу на греблі ремонтуватимуть поетапно. Майже на 20% зросли ціни на продукти в Україні з початку серпня. Таку статистику оприлюднив Департамент економічного розвитку і торгівлі Запорізької обласної військової адміністрації. За цими ж даними, в обласному центрі продукти подорожчали аж на 25%. Наша Ірина Бондар з'ясувала, яка нині цінова політика на запорізьких ринках та що людям очікувати далі.
Від 35 до 50 гривень. Саме стільки запоріжці віддають за десяток курячих яєць. Продавці говорять, ціна зростає ледь не щодня. Востаннє піднімали вартість товару на 3 гривні.
Немає яйця, вирізали птицю. І експорт великий дуже. Поэтому такі ціни у нас.
Шокують ціни і на фрукти й овочі. Помідори 70, перець солодкий 50, цибуля 35 гривень за кілограм. Пані Надія розповідає, минулого тижня огірки коштували 25. Нині вартість зросла наполовину.
Фрукты точно такие же. Единственное, что слива у нас не дорожала. Слива у нас пока еще по той цене. Яблоки тоже по той цене. А вот овощи, конечно, дорого.
На 10-20 гривень зросла й вартість свинини. На базарі кажуть, закупівельна ціна підвищилась, оскільки через війну товару стало в рази менше.
150 гривень антрикот стоїть. Ну, мясо, он, шия там 180, мясо 140, 150, тоже 160, смотря як. Хороше сало 200 гривень.
А ось соняшникова олія подешевшала на 10 гривень. Продавці пояснюють, все це пов'язано з початком переробки нового врожаю насіння.
Народи, приходьте до нас на базар по олію, бо у нас подешевшала вся олія. Зараз у нас парене сиродавка 50 гривень, смажене повний літр Смажена у нас 60. Є, звісно, смажене трошки подорожче, але це таке для гурманів, це ручна робота. Воно так індивідуально, хто дуже хоче гарнесенької такої трошки, то трошки дорожче, договірна ціна.
Підвищення цін на продукти харчування експерти прогнозували ще на початку серпня. Звичайно, першочергова причина – війна, яка вплинула на низку інших факторів.
По-перше, логістичні ланцюжки становляться непередбачуваними. По-друге, більша часть східної території була заготовлена під агропром, тому це дуже сильно впливає на те, скільки ми можемо поставити. І курс долара, експорт, імпорт, суцільна економічна ситуація дуже складна, непередбачувана, нестабільна.
Найближчим часом колишніх цін не буде, оскільки все залежить від перебігу війни, налагодження логістичних шляхів та стабільності гривні. Фахівці прогнозують, зростання цін на продукти харчування триватиме і надалі, однак воно буде повільнішим та без різких стрибків.
Зростання цін буде натуральним. Тому що вже пройшло 6 місяців, і ми адаптувалися до цієї нової реальності. І ми робимо успіхи. Ми робимо успіхи в економіці. У нас працюють ресторани, у нас працює кіно, у нас працює економіка. І усі найгірші прогнози, які могли бути, вже пройшли. Це вони були помилкові. Все не так страшно.
Фахівці прогнозують, як тільки-но Україна переможе у війні, відбудеться екстенсивне економічне зростання. Ціни на товар будуть меншими, а економіка країни стане більш відкритою, оскільки з'являться можливості для закордонних інвестицій. Ірина Бондар, Микита Дейнега, Ілля Гірник, телеканал МТМ.
Житловий фонд Запоріжжя готують до опалювального періоду. Наразі в підвалі одного з будинків в Заводському районі виконують завершальні роботи з ізоляції труб централізованого опалення. В чотириповерховій будівлі проживають понад 50 запоріжців. Раніше там стався виток і за зверненням мешканців частину трубопроводу вирішили замінити. Сьогодні планують ізолювати близько 20 погонних метрів труб. Роботи виконує бригада з двох працівників. Труби утеплюють скловатою.
Виконувалася часткова замін у літній період трубопроводів центрального опалення. Тепер ми виконуємо ізоляцію трубопроводів. Ми підготували вже майже 100% будинків до опалювального періоду. Осталися деякі незначні роботи виконати, які ми Якими ми зараз займаємося і закінчуємо.
Понад 7 тисяч безробітних стоять на обліку в Запорізькому міському центрі зайнятості. Фахівці докладають максимум зусиль, аби допомогти людям працевлаштуватися. Не сидять, склавши рук, і самі шукачі користуються сервісами, створеними службою зайнятості та спрямованими на пошук роботи. Зокрема, нещодавно в Україні запрацював єдиний портал вакансій. Більше про те, як працевлаштуватися за допомогою онлайн-ресурсу, розповість Анна Крамаренко.
Пан Сергій вже 3 місяці шукає роботу. Чоловік прагне працевлаштуватися менеджером роздрібних продажів, але каже, готовий розглянути і інші варіанти, наприклад, в сфері маркетингу чи IT-технологій. Сергій розраховує на роботу із заробітною платою не менше 10 тисяч гривень.
К сожалению, рынок труда в связи с сложившейся ситуацией ограничен. Всем это понятно, причина объективная. С наиболее подходящих пока, конечно, по окладу не совсем устраивает. Есть, конечно, вакансии, рассматриваем, ожидаем лучшего появления. Не совсем, конечно, Запорожье сейчас представляет работу по образованию. Ну, пытаемся, ищем каждый день.
Сергій сам активно шукає роботу, постійно переглядає сайти з вакансіями. Дізнавшись про те, що в Україні запрацював єдиний портал вакансій, вирішив ним скористатися. Щоправда, ділиться, поки пропозиції роботи за його фахом не побачив.
Помогает, конечно же, Центр занятости. Также новые ресурсы, которые обладает интернет-портал, объединенный сайт. Используем все возможности.
Деякі шукачі роботи вже телефонували, казали, що дуже вдалий сервіс, адже не треба заходити на безліч сторінок і шукати за своєю спеціальністю або професією роботу. Дуже корисно і швидко можна знайти роботу.
Єдиний портал вакансій допоможе з пошуком підходящої роботи. Це своєрідний агрегатор, що збирає вакансії з інших сайтів пошуку. Корисним він буде і для тих, хто хоче змінити роботу. Вакансії оновлюються в режимі реального часу. Там можна знайти інформацію про зайнятість відповідно до регіону, галузі та очікуваного рівня зарплатні.
Це дуже корисний портал для шукачів роботи, адже на ньому зібрано всі вакансії, які розміщені на інших пошукових сайтах роботи. Кожна вакансія, вона супроводжується логотипчиком того порталу і того підприємства, яке розмістило вакансію в інтернеті, в мережі інтернет. І тому Державна служба зайнятості формує цілий реєстр, де можна шукачам роботи швидко і не виходячи з дому знайти собі роботу.
Вакансій, що пропонують у міському центрі зайнятості, лише 163. Найбільшим попитом користуються робітничі професії, зокрема токарі, фрезерувальники, електрогазозварювальники, слюсарі-ремонтники та швачки. В Запоріжжі на одне робоче місце в середньому претендують понад 20 людей. В установі сподіваються, що завдяки появі нових сервісів, спрямованих на допомогу безробітним в пошуку роботи, люди, які прагнуть працевлаштуватися, знайдуть своє місце на ринку праці. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Мова, культура та національне вбрання – це генетичний код української нації. Тисячоліттями одяг змінював свій вигляд, проте символіка і значення вишитих орнаментів залишається все ж таки незмінною. Українські майстрині занурили наших журналістів в історію традиційного одягу та розказали, яке вбрання носили на Запоріжжі. Із подробицями Анна Давидова.
Національне вбрання зберігає традиції та енергетику українського народу. В кожний сантиметр одягу майстрині вкладали особливий зміст, починаючи від вибору тканини, завершуючи символічними візерунками. Адже орнаменти – це таємне письменництво, яке передавали із покоління в покоління. Наприклад, на жіночому одязі вишивали квіткові орнаменти як символ продовження роду. Чоловіче вбрання частіше прикрашали геометричними візерунками, що означали войовничість, захист та силу.
Дуже часто використовуються для чоловічих, особливо сорочок, сварги, напівсварги, це як сила, сила чоловіча, міць, розум теж. Різні завитки, це як життя, як вічність, тобто робота, яку буде робити господар цієї сорочки, вона буде мати хороший результат і буде мати своє продовження. Тут багато восьмикутних квіток, зірок, такі звізди, як в нас називають. Тобто ми бачимо жіночий хрест, це ось такий діагональний і вертикальний хрест чоловічий, поєднання чоловіка і жінки. Рукави оздоблені лілеями. Що ж це означає? Це означає, що дівчина щойно вийшла заміж.
Частиною образу були і прикраси. Їх одягали не тільки для краси. Вони демонстрували статус українки. Чим більше разків у намиста, тим заможніша пані. Також наші пращури вірили – прикраси захищають від злого ока.
Оці кола, вони захищають все жіноцтво, тобто грудну частину, шию, серце і душу від впливів, від фізичних і енергетичних впливів. Це теж елемент українського костюму і називається гердан, гардана. Ось. Але я нещодавно відкрила, що це суто чоловіча прикраса раніше була. Дуже просто, вона вертикальна.
Велике значення надавали і головним уборам, адже волосся жінки вважали це зв'язок із космосом. Заміжня пані ховала коси під хустку. Дівчата прикрашали голову віночком. Зокрема, їх виготовляли із природних матеріалів. Ось такі вінки робили із кутасів, тобто змотаних ниток, та прив'язували різнокольорові стрічки. Кожен колір мав своє значення.
Наприклад, білу стрічку зав'язували лише тоді, коли на кінцях її було щось вишито. Тому що біле – це символ як дань померлим. Ось, і щоб ніякий дух до тебе не вцепився, треба було обов'язково, щоб вона була вишита. Вишита, як правило, золотом.
На сході України домінував козацький стиль, адже саме козаки та козачки були тодішніми законодавцями моди. На Запоріжжі найбільш прижилися шаровари та полотняні сорочки вільного крою, які не сковували рухи у боях. Широкі ремені робили із натуральної шкіри. Вони не тільки підкреслювали статуру козака, а ще й слугували захистом від ворожої шаблі. На свята козаки одягали жупан.
Ось ми маємо з вами побачити жупан. Це більш концертний варіант, звичайно, але ж крій зберігся. Ось подивіться, це такий плащ приталений, тобто той, що підкреслює статуру, і він надає ошатності. Раніше в Україні чорний колір, на відміну від сучасності, коли чорний вважається кольором богеми, чорний носили лише на знак скорботи або покори, коли аскезу якусь брали. А так це були яскраві кольори – зелені, червоні. Це показувало силу, це показувало статок, це показувало статус.
Ноги – це зв'язок із землею, тому наші пращури зазвичай ходили босими. Взуття використовували лише не за холодної погоди або на свята. На голову козаки вдягали шапку із натурального хутра, зазвичай вівці чи барана. Верх шапки робили зі шкіри.
Замість кіточки це була залізна кулька, яка допомагала в бою. Коли він розмахував, як маленькою такою пращею, але вона могла нанести дуже серйозні ураження супротивнику. Тобто так от краса, вбивча краса наших хлопців.
Це традиційне вбрання належить мандрівному музею «Родовід». Його власниця збирала одяг з різних куточків України. Деяким речам близько 100 років.
Девіз нашого музею – це історія на дотик, щоб люди могли потрогати, понюхати, одягнути. Ми виїжджаємо на різні заходи, де просто одягаємо всіх бажаючих в цьому костюмі, зробити собі фото на пам'яті і відчути себе так, якби ти от ходив 100 років тому.
Часи плинули, і національний одяг змінювався. Нині українське вбрання стало практичнішим, але деякі традиційні елементи залюбки додають до свого образу і сучасні поціновувачі моди. Анна Давидова, Ілля Гірник, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Далі в ефірі новини спорту. Бережіть один одного і пам'ятайте, що ми обов'язково переможемо.
У футбольній лізі націй пройшли матчі четвертого туру. Збірна України в якості лідера на виїзді зустрічалася з командою Шотландії. За два тайми підопічні Олександра Петракова не завдали жодного удару у ствір воріт. У першому таймі глядачі не побачили голів, однак у другому це сповна компенсували господарі поля. На 70-й хвилині відзначився Макгін, а згодом дубль оформив Дайкс, що лише на 76-й хвилині з'явився на полі.
Після чотирьох турів у Шотландії тепер 9 набраних балів, що вивело її на першу сходинку турнірної таблиці. Україна з 7 очками йде другою. У Чехії пройшов чемпіонат Європи з дзюдо серед юніорів. 4 медалі здобули тут українські спортсмени. Єдину золоту нагороду нашій збірній принесла Єлизавета Литвиненко у ваговій категорії до 78 кілограмів. Бронзову медаль у цій же вазі для України виграла Юлія Курченко. Іван Кутенков виборов срібло у вазі до 90 кілограмів. Ще одну медаль серед чоловіків завоював Назар Вісков, який став бронзовим призером у найлегшій категорії – до 60 кілограмів. Таким чином, із 4 нагородами у своєму доробку синьо-жовті разом із Нідерландами розділили 7-ме місце в загальнокомандному медальному заліку. Етап чемпіонату світу з королівських автоперегонів залишиться у Монако. Формула-1 та Гран-прі Монако підписали нову трирічну угоду. Змагання залишаться в календарі щонайменше до 2025 року включно. Попередній контракт закінчувався у нинішньому році. Повідомляється, що в перемовини про продовження контракту довелося втручатися князю Альберу II. Екс-капітан футбольної збірної Італії Фабіо Канаваро повернувся на батьківщину та очолив Беневенто. Володар золотого м'яча 2006 року уклав із клубом дворічний контракт. Для Канаваро це буде перший досвід роботи в Італії. До цього протягом 5 років він працював у Китаї та у 2019 році привів Гуанчжоу до перемоги в чемпіонаті країни. Також італієць працював помічником головного тренера в Об'єднаних Арабських Еміратах. Беневенто виступає в серії Б і займає зараз 13-те місце.